Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, освічені люди – гордість держави, а навчання – шлях до перемоги. Дітки, сідайте зручніше, ми сьогодні дізнаємося, як пахучий хліб з'явився і потрапив на стіл. Гарний, запашний і рідний. Всім він любить на землі. Чим пахне хліб? А я скажу, так, хліб пахне життям. Чому? Тому що хліб – це життя. Ми їмо хліб кожен день, без нього не обходиться ні сніданок, ні обід, ні вечеря. Хліб завжди берегли. А сьогодні хочу, щоб ви послухали казочку про допитливого колобка. Одного разу дідусь попросив бабусю: спечи мені, бабусю, колобочка. Замісила бабуся колобочка, кругленького, гарненького, і поставила його у піч. Спекла колобка, вийняла. Він вийшов смачний, рум'яний, духмяний. От поставила вона його на підвіконня, щоб прохолов. Лежав колобок на підвіконні і подумав, хто ж я такий і що ж я зроблений? Піду я у когось запитаю, подумав колобок. Побачив він в небі сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється. Восени трактор готує м'яку перину для того, щоб туди покласти зерно пшениці. Інший трактор засіває поле, ретельно вкладаючи одну за одною зернинки в підготовлену м'яку перину. Восени зернинки проростають, утворюючи рослинку. Взимку пшениця відпочиває під пухнастою сніговою ковдрою. А ранньою весною п'є талу снігову воду. І від того швидко росте, набираючи сил. В кінці літа пшениця дозріває і її можна вже збирати. Пшеницю збирають комбайни і відвозять зерно до млина. Зерно перемелюють на борошно, а з борошна випікають смачний духмяний хліб різних видів та сортів. Колобок дуже хоче погратися з вами в одну цікаву гру, яка називається «Відгадай найбільше виробів із борошна». Уважно розгляньте картинки виробів із борошна та назвіть їх. Бублики, кекси.
Пампушки. Батон. Коровай. Печиво. Пиріг. Торт. Рогалик. Вареники. Тістечка. Пиріжки. Рулет. Житній хліб. Дітки, скажіть, а про що ж ми сьогодні з вами розмовляли? Так, звичайно, ми з вами дізналися про те, як з'являється хліб на столі. А чи дізнався колобок, з чого ж він зроблений? Так, правильно, колобок зроблений з борошна. А хто ж він такий? Так, він є хлібним виробом. Дітки, дуже дякую вам за увагу. Бажаю вам мирного неба та хліба на столі. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.